Друзі, всім привіт! Сьогодні ми розпочинаємо наш YouTube-блог про Карпати, про карпатські гриби, особливо про лікувальні гриби, такі як їжовик, червоний, кордіцепс і інші гриби. В сьогоднішньому відео буду вам показувати чудові знахідки в Карпатах, які ми знайшли у двадцять п'ятому році. Ось, друзі, в таких чудових місцях в Карпатах ми збираємо нашу продукцію. Тому підписуємося, ставимо лайки і дивимося, які ми знайшли знахідки в Карпатах цього року.
Понос. Давай сюди.
Ось така друзі знахідка. Муравочки.
Я це відпочив, да? Тоді хоч взяв.
А більше інформації, більше цікавих відео про лікувальні гриби і тому подібне дивіться в наступних відео. Підписуємося на наш канал.